Вітаємо на каналі zeep. В новому році ми залишили гарні звички, тому, як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів зіп-транслейт. Сьогодні перший випуск дві тисячі двадцять третього року. Він присвячений найголовнішому – збереженню витрат на вирощування сільськогосподарської продукції, при цьому зберігаючи і навіть підвищуючи врожайність. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про кілька аспектів роботи по технологіям точного землеробства. Ми покажемо відео, в якому успішні американські фермери діляться досвідом та ефектом від відключення секцій та рядків на сівалках, а також секцій та окремих розпилювачів на оприскувачах. Чи застосовуєте ви технології точного землеробства у себе в господарствах? Яка ситуація з точністю сигналів на ваших полях?
When you think about big equipment working through
У випадках, коли сільськогосподарська техніка працює на квадратному, рівному та просто ідеальному полі, потрібно зробити парну кількість проходів агрегату, але рівні поля зустрічаються вкрай рідко. Особисто я ніколи не обробляв таких полів, Брайане. Здається, кожне поле, з яким ми маємо справу, має дивну форму або принаймні невеликий рельєф чи ще щось.
У нас, можливо, є тільки одне ідеальне по формі поле, інші мають нерівну форму. І тому ми, як фермери, ось чим боролись протягом багатьох років.
Struggled with over these uneven contour and around and everything.
Ми ведемо практику контурного землеробства.
Over
Тож якщо ваші поля такі ж нерівні, як і у нас, то на вашому полі точно виникають перекриття або пропуски.
spraying, and then the contour around terraces and everything.
Незалежно від того, був це посів чи оприскування, наслідком буде занадто велика кількість рослин, недостатня кількість гербіцидів, або навпаки, це завдає багато шкоди.
Planting, you have under application
У багатьох випадках це втрата врожаю та невиправдані витрати.
problems, loss, and expense.
Що таке рубрика зіп-транслейт? Робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн, впровадження новітніх технологій в рослинництві, результати багаторічних дослідів та корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати у своїх господарствах, щоб підвищувати урожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю. Посилання на плейлист «Здорова земля» в підказці зверху та в описі під цим відео.
Погоджуюсь, особливо коли матеріальні ресурси дорогі. Ти думаєш, я не хочу витрачати кілька зайвих кілограмів або літрів, чого б там не було. Це проблема. Але ще більша проблема – це втрата врожайності. Під час жнив ми спостерігаємо меншу врожайність у тих місцях, де ми створили перекриття або пропуски.
Get overlapped or they get missed.
And you could hurt too,
Далі більше. Ваші дії цього року можуть завдати шкоди врожаю в наступному році. І чим більш широкозахватну сільськогосподарську техніку ми використовуємо, тим складнішим стає цей виклик.
and has become challenge is. Got a one row machine.
Це не проблема, якщо у вас однорядна машина.
We're running four rows.
Але в нашому господарстві ми використовуємо двадцятичотирьохрядну сівалку, коли ми сіємо кукурудзу та сою.
A four rows soybeans. We're running
А штанга нашого оприскувача сягає тридцяти шести метрів.
well,
І якщо не вимкнути агрегат в потрібному місці, у вас можуть виникнути великі проблеми.
You could have a big area, because you can think about
Навіть частина одного проходу тридцятишестиметрової штанги становитиме велику площу.
twenty foot that's covering a lot of area.
Звичайно, зараз існує обладнання з системами моніторингу, які точно знають, де ми в полі були, а де ще ні. Коли ми рухаємось по площі, де ми вже проходили, то спрацьовує автоматичне відключення секцій чи рядків на сівалці, чи секцій, чи навіть окремих розпилювачів на оприскувачі. У багатьох сільськогосподарських виробників вже є досить багато різноманітної техніки, в тому числі оприскувачі та сівалки, які здатні вимикатися в потрібній зоні. А на площах, які ми ще не обробили, працюють як задано програмою. І якщо цього немає, то це коштує чимало грошей для фермерів.
Принцип роботи полягає в тому, що як тільки системи точного землеробства сівалки або оприскувача фіксують, що ми вже обробили цю площу, вони вимикають необхідні ряди або розпилювачі.
Planted or already off, like Darren said, in that section on the but there's also the capability now
Як сказав Даррен, на техніці тепер також є можливість відключати не тільки секції машини, але й кожен окремий рядок на сівалці або оприскувачі.
individual planter. It's just, it's really nice. So now across the
Це дуже ефективно. Тепер усе в полі може виглядати ідеально рівномірним.
planter, it's, it's really nice.
Ми витрачаємо суттєві кошти на вирощування, але коли у нас працюють автоматичні відключення на машинах, кошти не перевитрачені і не недовитрачені.
Thing across also appropriate on that field, not only really
Окрім цього, ви як фермер зможете максимізувати врожайність.
Автоматичне відключення – це один із тих інструментів фермера, який допомагає працювати з турботою і до навколишнього середовища, і для свого бюджету.
is if you
Це подвійний виграш.
Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться з нами в коментарях, а ми знайдемо інформацію та зробимо відео саме для вас. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал zeep та тисніть дзвоник, щоб бути першим, хто перегляне нове відео. Все буде Агро Україна!